Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія 16, MethodHandles. Подивимось, які цікаві методи були додавлені в MethodHandles, і серед них є робота з прихованими класами. І так, давайте розглянемо перший метод, назва якому це defineHiddenClassWithClassData. Це метод, який повертає lookup, який є прихованим JVM класом та додає до нього незмінні метадані. Lookup – це емуляція поведінки об'єкту, тобто lookup – це клас, який емулює поведінку якогось об'єкту. Що таке MethodHandles, lookup? Ми розбирали в окремому відео, можете ознайомитись на моєму каналі, тому я не буду поглиблюватись, що це взагалі таке. Спочатку подивіться там, якщо ви не знаєте відео попередньому, а потім повернетесь до цього відео і будемо розбирати, які методи вже додавлені в 16 версії. І так, для того, щоб нам отримати hiddenLookup, я зробив спеціальний такий метод, в якому ми читаємо якийсь клас, наприклад, hidden class, у мене він так от виглядає, потім будемо розбиратися з цими двома методами. Спочатку ми отримаємо клас байтики, ми читаємо його по шляху і отримуємо його байтики. Окей, супер. Потім створюємо MethodHandles, звичайно, через lookup отримали наш lookup. І у lookup викликаємо цей метод defineHiddenClassWithClassData. Що ми сюди передаємо? І так, ми сюди передаємо наші байтики, потім передаємо classData, ось hello from hidden class. Це може бути що завгодно, ну, фактично будь-який об'єкт, стрінга, int, масив об'єктів, список, мепа, неважливо. Ну, в принципі, точніше, там повинен бути або масив об'єктів, або list по-правильному, або просто якийсь string, int і так далі. Стосовно мепи не перевіряв, можливо, так не спрацює. Добре, наступне це в нас чи initialize. Так, я кажу true, initialize. Далі передаємо options. MethodHandles, lookup, class options. Чому передаємо саме ці options? Цей options, тому що він працює з hidden class. Hidden class. Все. Зрозуміло, чому саме він. Добре. Коли ми отримали hiddenLookup, для того, щоб отримати клас, у lookup можна викликати метод lookupClass. І ми отримали клас класів. І він є hidden class. І будемо перевіряти, чи є він і справду скритим. Є такий метод у класа isHidden. І давайте перевіримо просто hidden class, class isHidden. Створимо просто об'єкт hidden class, get class isHidden. І наш hidden class, який ми отримали через lookup, і теж викличемо метод isHidden. Запустимо і подивимось, і хто ж із них скритий.
isHidden перший через просто клас? Ні. Через об'єкт клас? Ні. Через lookup hidden? Так. Ось ми отримали наш hidden клас. Добре. Далі з ним можна працювати. І для цього ми будемо використовувати метод classData. Йдемо сюди. ClassData – це метод, який повертає дані, які були передані викликаючим lookup ом. Працює тільки для прихованих lookup ів або lookup із класу датою. Отже, як це працює? У нас є lookup, який викликає якийсь клас, але він працює тільки з прихованим об'єктом. І наш lookup ми передаємо нашу якусь там клас дату, single. Наприклад, це метод. А коли ми робимо getHiddenClass, ось сюди передаємо цю клас дату. І ця клас data буде, тобто фактично дані, в нашому класі, в якому ми викликаємо оцей single метод. Давайте перейдемо в наш клас hidden, щоб було більш зрозуміло. Ось цей single метод. Зрозуміло? Зрозуміло. Всередині в нього MethodHandles, є метод classData, і в ньому параметри. MethodHandles lookup, окей, супер. String name. Оце безіменний слот у прихованому класі hidden class. Він позначається ось таким ось чином. Ну, прикольно. Виходить так мордочка. Далі ми передаємо, які параметри повинні сюди прийти. От дивіться. Тут ми передали стрінгу. Отже, і тут повинна бути стрінга. Тут може бути і об'єкт, наприклад, object class. Отже, ось тут ми повинні передати масив об'єктів. Що там повинно бути і тут. Вони повинні співпадати. Після цього, коли ми отримаємо цю string data, тому що у нас тут string, в принципі, був би ось так, от ми б отримували масив об'єктів. Що сюди поставимо, то, в принципі, сюди і отримаємо. І ось сюди будемо друкувати цю інформацію. А друкувати інформацію будемо ось таку. Тобто, це hiddenLookup викликає метод оцього hidden класу і передає туди classData. І за допомогою цього методу classData ми можемо її считати і будемо сюди її виводити. Так, у нас цей метод вибраний цей. Давайте зробимо ось таким чином. Class data. Тобто ось class data плюс hello from hidden. Hello from hidden. Ось таким ось чином приховані класи працюють з class data. Але зверніть увагу, нам потрібен метод defineHiddenClassWithClassData, тому що є просто defineHiddenClass без class data. От тоді ніякої інформації у нас не буде. Тоді ми, в принципі, нічого тут би не друкували. Там, здається, буде просто null. Добре.
Наступний метод classDataAt. ClassDataAt – це метод, який повертає дані, які були передані викликаючим lookup ом по заданому індексу. Тобто, фактично, все те, що ми тільки що дивились, але у нас є можливість по індексу отримувати якусь інформацію. Давайте, у нас є такий метод. Фактично він дуже схожий на getHiddenClass, але з одним нюансом. Ми сюди передаємо тепер не просто string, а список стрінгів. Добре. А тепер викликаємо метод multiply. Давайте закриємо цей сингл. І тут у нас multiply. Використовуємо тепер не просто клас data, а клас data add. Сюди передаємо lookup, сюди кажемо, це у нас значок для hidden класів. Сюди кажемо string, що у нас буде, і по якому індексу. А ось тут, як ви бачите, integer і по якому індексу. Тобто, по першому індексу у нас був string, по другому індексу, ну, точніше, не так, по нульовому індексу у нас string, по першому індексу у нас integer. Тому таким чином в методі multiply ми використовуємо 0 індекс string, один індекс це integer. І отримаємо окремі дані по індексу 0 і по індексу 1. Давайте запустимо і подивимося. І так, class data at 0 index hello there from hidden. Давайте подивимося сюди. Ось, hello there from hidden. Class data at index 1 у нас буде 40. Давайте hidden зробимо ось так, щоб переконатись, 4, 2, 3. Завантажимо, подивимося, що вони зміниться. Все, це вони. Три знаки оклику і трічка додавлена. Добре. Це розібрали. Наступний метод це dropReturn. Він же не працює з прихованими класами, він просто змінює те, що повертається з метода, на void. DropReturn – це метод, який перетворює будь-який метод handle, що повертає значення, на handle, тобто на метод handle, що повертає void, не змінюючи способу виконання методу. Тобто, якщо в нас якийсь метод, наприклад, у integer а є статичний метод parseInt, в принципі, можна сюди перейти, або отак от зробити навіть. ParseInt, заради цікавості.
Ось. Parse int, він передає string int, char sequence int, int, int і parse int string. Ми будемо використовувати просто int і string. Отже, у нас хто із них? String і int. Тобто приходить нам якийсь string, і ми спробуємо не цей. Приходить якийсь string, і ми намагаємось повернути його, кастувати, типізувати під integer. Як ви бачите, значення, яке повертає, у нас int. Але що ми намагаємось зробити? Ми намагаємось зробити так, що тип, який буде повертатись, буде не int або будь-який, який ми викликаємо метод. Ну, на даний момент у нас parse int, він повертає int. Ми його змінимо на void. Як нам це зробити? І так, ми отримали наш parse int метод handle, а потім метод handles, метод dropReturn передаємо туди наш метод handle parse int. І він нам повертає новий метод handle, який вже є пустим. І навіть якщо ми зробимо invoke exact 1, 2, 3, то результат, який ми отримаємо, у нас буде void. Тобто ми нічого не отримаємо. Як це перевірити? Ми в parseInt викличемо тип і parseInt void також викличемо тип. Давайте зробимо ось таким чином і подивимося. І так, те, що у нас звичайний type with return value parseInt приймає string, видає int. Те, що without return value, те, що ми зробили через dropReturn, тобто ми дропаємо фактично значення, яке повертає, або тип, точніше, так можна сказати. То ми приймаємо string і повертаємо void. До речі, ви можете зробити перевірку самостійно, це invoke exact, він повертає об'єкт, і подивитись, що буде, якщо викликати parse int void, метод invoke exact, і якщо буде викликати у parse int, отак от, коротше, зробити, і подивитися, які результати будуть ось тут, і який результат буде ось тут. Отже, в класі MethodHandles з'явилось декілька методів, за допомогою яких ми можемо працювати з класами, які є сховані, тобто фактично з hidden класами, і передавати туди клас дату, а потім викликати якийсь метод в прихованому класі, передаючи туди клас дату і отримуючи, і обробляючи цей результат. Можна не просто клас дату, а ще можна викликаючи дату по індексу, якщо ми туди передаємо списком. А також ще добавлений був один метод, за допомогою якого ми можемо просто уникнути повернення результату методу, якщо він не є void. Тобто ми будь-який тип, який повертає метод, результат своєї роботи, ми перетворюємо на void, тобто без результату роботи.
Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.